Футбол, що заряджає, відчуття, що залишаються. Разом до перемоги. Було і буде.
Вітаємо з перемогою. Так, в поєдинках зазначають з прямим конкурентом, що це матчі за 6 очок. Так і воно, в принципі, сталося. Ви двічі Інгулець сьогодні переграли. Можемо констатувати, що трохи спокійніше ця команда почуває завдяки цій перемозі, хоч вона далась вам дуже-дуже непросто.
Ну, звичайно, три залікові бали завжди приємно заробити, але ж ви бачите, що в нижній частині турнірної таблиці у нас дуже запекла боротьба, і ні одна команда не буде здаватися зарано. Тому, мені кажеться, надалі будуть тільки запекліші баталії.
Головний тренер Оболоні після матчу коментарі сказав, що можна гру розділити на два тайми. Перший тайм все начебто вдавалося вашій команді, другий це було щось жахливе. Що, власне, от ви можете сказати, чому другий тайм настільки відрізнявся від першого?
Ну, я вважаю, що перша причина цього була, знаєте, як ми хотіли заробити 3 бали. Для нас перемога була надважливою. Тому ми десь пожертвували своєю грою, можна сказати. Тому я вважаю, що це була перша першокласна задача для нас – перемогти.
Гра відійшла на другий план, а результат на перший.
Так. Мені здається, що в нижній частині таблиці це для всіх важливо – набирати бали і підніматися потроху.
Про що думали, коли з лінії воріт вистрибували, там і м'яч вибивали?
Ну, я дуже сподівався, що я його відіб'ю, хоча б десь мимо полетів, ви бачили, поперечину влучив і вискочив.
З вашим зростом просто, ну, ви як для центрального захисника, можливо, не настільки високий, і там, коли м'яч летів, всі подих затамували, чи долетить, чи ні.
Ну, так вийшло, що відбив. Можливо, на наступний раз би не дострибнув, але бачите, сьогодні отак от склалося.
Марченко хоч подякував.
Звичайно, сказав дякую тобі.